Цю коляду колядували постійно в селі. Звідти я й почув. Ой, не в сім селі, але в Кніждворі. Ой, дай Боже, стоїть церковці, близько гостинці. Ой, дай Боже, на тій церковці два сив голубці. Ой, дай Боже, то не голубці, Божі післанці. Ой, дай Боже, післав їх Господь подивитися. Ой, дай Боже, чи так повстало, як колись було. Ой, дай, не так повстало просто. Ой, ішла сестра до свого брата. Ой, дай Боже, аж на край села, в нові ворота. Ой, дай Боже, підходить вона під віконечко. Ой, дай Боже, її рідний брат в ліжечку лежить. Ой, дай Боже, її невістка донечку чеше. Ой, дай Боже, ой, як учула, та й загасила. Ой, дай Боже, тайну вечерю в дім не прийняла. Ой, дай Боже, бодай же мій брат нічку не скінчив. Ой, дай Боже, тайну вечерю у дім не прийме. Ой, дай Боже, ой, ходім, мужу, до свого кума. Ой, дай Боже, кладе кум куму, та й коло себе. Ой, дай Боже, дає кум кумі солоденький мій. Ой, дай Боже, солоденький мій і пшеничний хліб. Ой, дай Боже, біжить невістка до того кума. Ой, дай Боже, ходи, невістко, брата прощати. Ой, дай Боже, Бо хоче твій брат дітей лишати. Ой, дай Боже, ой, Боже, Боже, що м наробила. Ой, дай Боже, що я свому брату тяжко заклила. Ой, дай Боже, щось. Вінчуємо вас чистю.